Zip-файл YouTube принесли мені на профілактику ноутбук Acer Nitro п'ять, і перед тим, як почати з ним якісь маніпуляції, давайте подивимось характеристики і перевіримо температури. Відкриємо AIDA шістдесят чотири і зробимо швидесенькі тести. Дивимось сумарну інформацію про ноутбук. AIDA шістдесят чотири у мене старої версії, і вона определяє операційну систему як Microsoft Windows десять Pro, хоча насправді тут стоїть одинадцята. Процесор встановлений Quad-Core Intel Core ай п'ять дев'ять тисяч триста H, три і три гігагерци на ядро. Системна плата Acer Nitro A N п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят чотири, чипсет H M триста сімдесят, оперативної пам'яті вісім гігабайт ді ді ар чотири, частота дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц. Процесор має вбудоване відеоядро ю ейч ді Graphics шістсот тридцять, також на борту є дискретна відеокарта джі ті екс десять п'ятдесят на три гігабайти. Дивимось далі. Накопичувач у нас від Micron на чотириста вісімдесят гігабайт. Ну а далі нічого цікавого немає. Давайте глянемо детальніше на процесор. Це Intel Core ай п'ять дев'ять тисяч триста H, Coffee Lake, три і три гігагерци на ядро, чотири ядра, вісім потоків. Пам'ять у нас стоїть в одноканалі, що досить цікаво. Звісно, сюди би доставити ще одну планку хоча б на вісім гігабайт. Ширина шини шістдесят чотири біта, частота пам'яті дві тисячі шістсот шістдесят сім мегагерц. Ну і давайте перейдемо до синтетичних тестів. C P U Queen. Процесор набирає сорок одну тисячу сімсот шістдесят три бала. Це приблизно на рівні чотирьох'ядерного Ryzen п'ять дві тисячі чотириста G, і ми обгоняємо чотирьох'ядерний восьмипоточний Core ай сім дев'ятсот шістдесят п'ять Extreme на тисяча триста шістдесят шостому сокеті. І, що дуже цікаво, трішки не дотягуємо до чотирьох'ядерного восьмипоточного десктопного Core ай сім дві тисячі шістсот на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті. Тест еф пі ю Julia. І в тесті з плаваючою точкою ми вже обганяємо деякі Core ай сім десктопні, навіть сорок сім сімдесят на одинадцять п'ятдесятому сокеті, і той же самий Ryzen п'ять дві тисячі чотириста G. Наближуємось вже до десктопного чотирьох'ядерного вісьмипоточного Core ай сім шість сімсот K. Ну і ще давайте проженемо тест кеша і пам'яті. Звісно, одноканал не дасть нам ніяких дивовижних результатів. Ну і що по ітогу ми маємо? Читання пам'яті приблизно дев'ятнадцять гігабайт в секунду, запис так само і копіювання сімнадцять гігабайт в секунду. Затримка шістдесят дев'ять наносекунд. Приблизно це показники двохканального режиму ді ді ар три пам'яті. Ну тут одноканал і ді ді ар чотири.
Ну що ж, а тепер відкриємо вікно датчиків і запустимо стрес-тест ноутбука. Подивимось на температури і як себе поводять термоінтерфейси, чи не тротлить процесор і чи немає ніяких проблем зі стабільністю. Так, пройшло вже більше десяти хвилин стрес-тесту, процесор прогрівся до дев'яноста одного градусу, хоча критична температура його сто градусів. Графічний процесор нагрівся до вісімдесяти трьох градусів, теж не критично, але багато. Процесор починає потихеньку тротлити на три відсотки десь приблизно, на п'ять відсотків максимально. Відкриємо статистику. І так, максимальна температура була дев'яносто три градуси на одному з ядер. Частота на самому початку на двох ядрах була три тисячі сто дев'яносто чотири мегагерци, але зараз процесор працює на частоті дві тисячі триста мегагерц. Чесно, я не знаю, чи це нормальний варіант роботи саме цього ноутбука. Ми спробуємо його розібрати і замінити термопасту. Подивимось, чи це у нас вийде і чи дасть це якийсь результат. Ну, давайте перейдемо до розбірки. Просто викручуємо всі гвинти, знімаємо кришку, піддіваючи пластиковою якоюсь лопаткою. Ну і добираємось до системи охолодження. Зараз я замовкаю і розкручую ноутбук. Ну що ж, друзі, чудом за допомогою бокорізів я викрутив злизані гвинтики, тому якщо ви раптово обслуговуєте свій ноутбук, в котрому є злизані гвинти, беріть бокорізи, але досить гострі, і обережненько отак прокручуйте, ну, хватайтеся за шляпку і викручуйте гвинтик. Інколи це допомагає. Мені в даному випадку це допомогло. Розкручую далі, дивимось, що нас чекає під системою охолодження. Ну що, хлопаки, дивимось. У нас на чипах пам'яті дискретної графіки стоять от такі терможувачки термопасти. Не знаю, тут шар міліметра два, можливо, тут взагалі не зрозуміло. І бачите, у нас три чипа пам'яті три гігабайта по гігу кожен. І тут відсутній. І на ньому теж нанесена була ця терможвачка. Термопаста на процесорах. Тут трошки бруду пилу. Зараз треба буде ще розібрати кулера. Я їх відфоткаю, бо якщо вони не розбірні, оцей вже погано крутиться, то треба буде його скорше за все міняти. А міняються вони і продаються зазвичай парами. Подивимось. Зараз зітру стару хладомазь, нанесу нову, розберу кулера і будемо дивитись, що робити далі.
Ось цю штуку ми знімемо, потім заклеїмо сюди ізоленту. На жаль, по-іншому ніяк. Відкриваємо і що ми бачимо? Давайте покажу вам поближче. Ось така от штука знаходиться всередині вашого ноутбука, якщо він жодного разу не чистився. Звісно, охолоджуватись тут нічого нормально не буде. Давайте спробуємо. Да, знімається крильчатка, це дуже добре. Зараз все оце вичищаємо. Зроблю це вже не на камеру. Капну сюди трошки силіконової олії і будемо продовжувати. До речі, я не звернув увагу, тут є два посадочних місця під ен ві ем і ем два накопичувачі, один встановлений, навіть якийсь радіатор стоїть, і другий відсутній. Можна зробити апгрейд, додати ще один накопичувач, додати оперативної пам'яті, ну і все, процесор незйомний, відеокарта так само. А тепер дивимось, що у мене вийшло з системою охолодження. На жаль, чорної ізоленти у мене не знайшлось, прийшлось клеїти синю, а чорні, як ви знаєте, і працюють краще. Також хотів знайти на заміну бовти для кріплення системи охолодження, але, на жаль, у мене подібних немає розмірів. І викрутити їх нема звідки, у мене немає донорів подібних систем. А тепер ми мажемо новий шар хладомазі, скручуємо весь ноутбук докупи і тестуємо в АІДА шістдесят чотири стрес-тесті. Подивимось, наскільки краще система охолодження стала справлятися зі своєю прямою функцією. Ну і подивимось, чи збільшились частоти і чи зменшились температури процесора і відеокарти. Так, з заводу тут був нанесений просто кінський якийсь об'єм хладомазі. Ми же наносимо рівно стільки, скільки треба, тонесеньким шаром.
Ну що, запустимо стрес-тест системи за допомогою програми ей ді шістдесят чотири, навантажимо процесор, F P U, кеш і відеокарту і подивимось, чи допомогло обслуговування нами цього ноутбука. Повернемось, коли пройде хоча б десять хвилин стрес-тесту. Пройшло вже більше десяти хвилин стрес-тесту ей ді шістдесят чотири. Давайте подивимось статистику. Тротлінга у нас ніякого не було. Температура максимальна шістдесят дев'ять градусів на одному з ядер. Частота ядер пригає, але зазвичай тримається близько два і чотири — два і сім гігагерци на всі ядра і потоки. Відеокарточка у нас взагалі не прогрівалась більше п'ятдесяти семи градусів. А тепер ноутбук можна віддавати клієнту, казати, що все працює добре, він став набагато тихіший, і тепер людина може спокійно гратися в ігри, дивитися відео і робити все, що вона робила за цим ноутбуком попередні два роки. З ігор тут, до речі, встановлено Euro Truck Simulator два, Mortal Kombat ікс ель, World of Tanks, Metro Last Light, Sniper Ghost Warrior і Batman Arkham Origins. Ну, на сьогодні це було таке коротеньке, але, думаю, корисне відео. Я отримав досвід по обслуговуванню Acer Nitro п'ять. До того у мене в руках щось подібне було, але я вже не пам'ятаю, коли це. А якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Також переходьте в інші соцмережі за посиланнями на екрані, і якщо у вас є можливість, можете підтримати канал внизу за реквізитами в описі до відео. Також на Ютубі доступна функція спонсорства. Ну а на цьому все. З вами був Lycane і до зустрічі!